Хоче з нами співпрацювати начальник міліції Яремчанщини. Чому? Тому що у нас був випадок, коли був е, е, це як його, е, ні, партія, е, е, комуністична партія Симоненко.
Я вам вибачення хочу, щоб взяли і в Київ
І вони там мали зібрання робили і мали в Яремчі там до пам'ятника нести до День перемоги, то все. І ми їх там заблокували. І коли ми їх заблокували, їм не вийшло це все зробити, во, Степану Симоненку, тоді зразу помінявся начальник міліції, і за тої влади, і за тої влади був присланий цей начальник міліції, який на даний час працює. І то є, як би ти не стукав, що би ти не робив, виходить, що вони не хочуть працювати. Блокуємо ми, проходимо до там ігрових тих автоматів, які були недавно, думаю, ви вже в курсі знаєте, то і всі стоять і не знають, що робити. Вони просто не знають, що робити. Треба, щоб той заяву написав, той щось робив, той щось робив. Ну, як так може бути? Вони є влада, якщо вони получають якусь інформацію, то вони мають без нас це робити. Я, я вірно чи не вірно говорю?
Реагувати, без вас реагувати. Так.
Я, може, не так е, юридично підкований і грамотний, але то вони мають робити. Не треба нас пхати туди, чи самооборону, чи ще когось, щоб нас запхали туди, щоб ті пацани робили, а не міліція. Чому це так? Це в першу чергу вони мають від, від, відпрацювати все, що має бути.
Згідний з вами.
Можна доповнення?
Значить, щодо керівника міліції вашої, так, вибачте, це не є моя компетенція, я не можу давати оцінку начальнику міліції.
Так. Ні, ну я, я зрозумів.
Якщо є така проблема, то є величезне прохання вас, як керівника самооборони Ярем-, Яремчанської міської ради, так? Напишіть звернення на ім'я керівництва У М В С, і воно розгляне і прийме відповідно якесь рішення по даному питанню. Щодо взаємодії, я спеціально сьогодні ініціював цю, якраз, е, е, ініціював зустріч керівник, а я ініціював те, щоб тут були керівники з районів.
Ну є багато.
Біля вас є Андрій Васильович, заступник по громадській безпеці. От я хотів би, Андрій Васильович, щоб ви співпрацювали і ці питання вже більше у нас не виникали на рівні, яка от обласного управління.
І щоб ми разом прийшли, потім сказали дякую. Дякую.
Можна доповнення?
Будь ласка.
Активіст.